Що це хронічне прогресуюче запальне, нейродегенеративне аутоімунне захворювання нервової системи. І дійсно, на, на жаль, є однією з провідних причин інвалідизації саме в молодому віці. Ви бачите, що в світі, це на сьогоднішній день найновіші дані, понад два і дев'ять мільйонів людей страждає від розсіяного склерозу. І чому виникає дане захворювання? Ви бачите тут найчастіші ті фактори ризику виникнення захворювання, але їх можна поділити на епігенетичні фактори, тобто ті, які можуть впливати на генетику, можуть впливати, скажімо, на фенотип, на експресію генів. Це генетичні фактори, є певна група генів, які визначають схильність до даного захворювання. І, безумовно, це важливі фактори, фактори зовнішнього середовища. І вони включають в себе інсоляцію, мікробіоту кишечника, дієту, вітамін Д, паління і віруси. На сьогоднішній день з тих факторів, про які я говорю, наприклад, якщо говорити про вірусну інфекцію, то ми говоримо про Епштейн-Барр вірус. Його роль в патогенезі даного захворювання вже доведена, і більшість ліків, які на сьогоднішній день ще продовжують вивчатися, знаходяться на третій фазі клінічних досліджень, вони вже враховують вплив Епштейн-Барр вірусної інфекції і його здатність вбудовуватися в клітини нервової системи, і тому е, якраз і намагаються впливати на цей механізм. Ми розуміємо з вами, що на сьогоднішній день все ж таки достеменну причину, яка би от сказала, що дійсно це захворювання виникає тому, що немає. Але ми знаємо вже точно і напевно, що це захворювання є мультифакторіальним, і воно виникає в результаті дії оцієї цілої низки факторів, які можуть подіяти на людину, яка є сприйнятливою до цього, яка має певну генетичну схильність, і на цьому фоні може виникнути захворювання під впливом будь-якого з тих перерахованих тригерів зовнішнього середовища. Також дослідження показують, що має значення етнічна схильність, тому що є люди, які в світі не хворіють даним захворюванням, темношкірі менше хворіють, і також географічна приналежність, тобто країни, які розташовані подалі від екватору, там частіше трапляється дане захворювання. Що ж відбувається при розсіяному склерозі? Захворювання насправді починається не в нервовій системі, воно починається в периферичній крові, да, активується під впливом певних чинників Т і Б лімфоцити. Це клітини крові, які а, внаслідок того, що порушується бар'єр, який в нормі існує між кров'ю і головним мозком, гематоенцефалічний бар'єр, а він страждає, він порушується, проникливість його підвищується при даному захворюванні, Потрапляють оці активовані клітини в нервову систему, і там вони викликають запалення. Запалення і активацію вже клітин в нервовій системі. Активуються макрофаги, активується мікроглія. Це клітини, які знаходяться в центральній нервовій системі і які починають продукувати певні речовини, які називаються цитокінами. Тобто це ті речовини, які підтримують запалення в нервовій системі. І, відповідно, страждає мієлінова оболонка, да? Демієлінізація відбувається, тобто руйнується та оболонка, яка вкриває нервові провідники. Але святе місце пусто не буває, так? Відбувається демієлінізація і замість мієліну, який дуже важливий. Чому це так важливо, цей мієлін? Тому що цілісність нервової оболонки забезпечується за рахунок мієліну і проходження нервових імпульсів. Тобто фактично нормальне функціонування. Людина може ходити, відчувати, говорити і таке інше. Коли це порушується, відповідно відбувається порушення функції. І замість отих ділянок, які зруйновані, формуються склеротичні бляшки. Тому і називається склероз, да? Тобто розсіяний склероз. А чому розсіяний? Тому що це виникає ураження будь-якому частини головного мозку, е, розкидано, да? І в спинному мозку також. І зараз ще, знову ж таки, зоровий нерв, це як додаткова локація, яка, ну, далі будемо говорити, введена в сучасні критерії Макдональда. Таким чином, на сьогоднішній день вже повністю оновився підхід до еволюції погляду на розсіяний склероз. Вважається, що захворювання починається не тоді, коли вам ставлять діагноз, або коли ви звертаєтесь, бо у вас з'являються клінічні симптоми. А воно починається за багато років до цього. Воно починається фактично у тих людей, дійсно, які мають генетичну схильність, на які впливають фактори ризику певні, і може бути проявлятися субклінічно. Тобто взагалі там собі тліти, дрімати і вже викликати певні зміни в головному мозку. І от ви бачите, тут написано радіологічно ізольований синдром. Тобто це що таке? Це вже в головному мозку виявляють у пацієнтів вогнища. Вогнища типові для демієлінізації, але ще немає клініки. Клініки, яка є типовою для даного захворювання, і тому лікар не може поставити діагноз розсіяний склероз. І е, якраз радіологічно ізольований синдром включає цю стадію субклінічний стан і продром. Продром – це коли пацієнт починає вже ходити по лікарям. Ходити, але з зовсім нетиповими для розсіяного склерозу симптомами. Головні болі, тривога, депресія, порушення пам'яті, порушення уваги, якісь міхурові симптоми. Тобто це оті продромальні прояви, з якими пацієнт звертається до лікарів. Не обов'язково до невропатолога, може піти до сімейного лікаря, може піти до терапевта, ну до того лікаря, якому він довіряє, да, до якого він приходить. І оце вже, якщо зробити, і той лікар, ну, наприклад, прийшов пацієнт з головним болем, і лікар каже, піди зроби М Р Т. Пацієнт робить М Р Т, а там виявляється вогнище демієлінізації. І що далі з цим робити? Раніше нічого, ставлять діагноз радіологічно ізольований синдром і все. Але зараз, зараз я розкажу, що ми можемо вже робити зараз.
Трошечки пізніше, просто, просто <laughs> дочекайтесь цього моменту. Клінічно ізольований синдром – це коли вже у такого пацієнта, який має вогнище типові для демієлінізації, з'являється перша клініка, але перша типова клініка для розсіяного склерозу. І от тоді вже цьому пацієнту з урахуванням критеріїв Макдональда ставлять з дві тисячі сімнадцятого року, да, ставлять діагноз розсіяний склероз. Що ж, а насправді, що відбувається насправді? А насправді тліюче захворювання вже існує на оцій продромальній стадії. Тобто тоді, коли ще у пацієнта нема діагнозу, а є радіологічно ізольований синдром. Що у такого пацієнта має місце? У такого пацієнта має місце оте приховане запалення, має місце зміни на Ем Ер Те. Це така крива діаграма, вона не просто побудована, вона побудована на результатах обстеження пацієнтів з використанням високотеслових Ем Ер Те, да, тобто тих, ну, скажімо, функціональних Ем Ер Те, які можуть показати вже ті зміни, виміряти об'єм головного мозку, виміряти об'єм певних ділянок головного мозку, білої, сірої речовини, і вже тоді сказати, напевне, що зміни вже починаються до того, як з'являються клінічні симптоми. І, на жаль, вже от далі бачите стадія, коли поставили діагноз ремітуючий, рецидивуючий розсіяний склероз. Оці стовпчики – це загострення, між ними є ремісія, але часто у пацієнта буде погіршення незалежно від загострення. Або може бути, скажімо, це так звана піра, да, або погіршення пов'язане з загостренням. Тобто, коли пацієнт приходить і каже, ой, ви знаєте, ну було загострення, але щось захворювання, мені стає все, все гірше і гірше. І насправді це явище, воно і пояснює оту дегенерацію і інвалідизацію, яка накопичується, піра. І чим раніше ми її розпізнаємо у пацієнта, тим краще для прогнозу, тому що тим швидше ми можемо втрутитися з терапією, яка може щось змінити і допомогти такому пацієнту. Дивіться, якщо ми подивимося на одне захворювання, але на його початку і в його, на його кінці, да, тобто коли воно вже прогресуюче, це абсолютно, можна сказати, різні процеси. Да? На початку захворювання йде гостре запалення, гостре аксональне ураження, реміелінізація. І от тут ми можемо активно впливати тими препаратами, які можуть контролювати запалення. Якщо ми упустимо цей момент, то що ми далі маємо? Ми маємо прогресуюче захворювання. Ми маємо дегенерацію, ми маємо вже менінгіальне запалення, тобто в оболонках мозку формується вогнище запалення, хронічне дифузне запалення білої речовини, активація отих клітин мікроглії, які формують ці вогнища з парамагнітним обідком.
Чому ми про них зараз говоримо? Тому що вони теж є ознакою прогресування, і на сьогоднішній день ці вогнища вже внесені як специфічна ознака за прогресуючого розсіяного склерозу, взагалі типова для розсіяного склерозу в оновлені критерії Макдональда дві тисячі двадцять четвертого року. І має місце вже, бачите, атрофічний процес, який і відбувається іще і в спинному мозку. Це те, що вже у тих пацієнтів, у яких захворювання прогресує на, не на початку, а вже потім, що відбувається. Зараз перейдемо плавно, ну, уявлення про перебіг захворювання маємо, далі говоримо про важливі фактори, як же ми можемо впливати.